Доброго часу, шановні глядачі! З вами канал Південний Пошук. І у нас сьогодні знову рубрика «Огляд цікавих колекційних предметів, знайдених в інтернеті». Ну що ж, давайте будемо розпочинати. І ось з такого ось цікавого предметика. Дивіться, це лінійка повітряного штурмана. Дивіться, все в ній справно начебто працює, наскільки я можу розуміти. Ну, все крутиться, все виставляється. Як нею користуватись, на жаль, я не знаю. Це от хто навчався, можливо, працював в авіації, то, мабуть, знає. Це ще тих 70-х років. Як нею що правильно. Ціла, ніде не розбита, не тріснута. Ну, ось такий предмет. І що саме цікаве, до неї в комплекті є ось така папочка. Сама папка, ой, ну я вам, мабуть, її показувати не буду так одним глазком. Ось зовсім, зовсім в підгулявшому стані. Але то не важливо. Важливо, що вона має багато різних дописів, нарисів та документів. Маршрут. Тобто, от самі ці штурмани, що працювали, оце їхня папка. Ось, оценка выполнения полетного задания. Бытовой журнал штурмана. Ось пустий бланк, а є і заповнені. Дивіться, журнал штурмана ВВС 17.02.72 рік. Є ось такі карти з позначками. Ну, от, це, мабуть, як були якісь навчальні вильоти. І карти іменно йдуть маршрутно-польотна карта. 5 ось таких карт. От хто цікавиться авіацією і подібними речами, я думаю, то буде дуже корисно. Так, дивіться, 5 карт, ось такі якісь схеми, штурманський план польота, ось, ну, вручну накреслені, намальовані. Якісь плани, карти. Тобто ось така папка з, дивіться, таблиця расчета дальности и продолжительности полета на малой высоте. Ось така папка з дописами, різними документами і картами штурмана, 72 рік. І сама лінійка. Якщо комусь цікаво, такий комплект буде коштувати 600 гривень.
Да, до речі, забув сказати, що оця лінійка, от самі оці де лінійки, я не знаю, що воно зроблено, але воно вночі підсвічується. Тобто, воно, от, знаєте, не так прям геть яскраво, а як ото орли колись, знаєте, були фосфорні, чи які вони там, що трішки світяться, сувеніри такі були в Радянському Союзі. Так і тут, я ж здивувався, дивлюсь вночі, а воно підсвічується. От самі оці де лінійки. Ось така цікава річ в нас. Так, відставляю її, бо багато місця займає. Ну і далі у нас вже підуть такі, я б сказав би, дрібнички. Ну, давайте ось такі значки. Це я взяв собі в колекцію. Завод імені 61 комунара 200 років. Миколаївський, зараз це Миколаївський суднобудівний завод. Це я взяв собі в колекцію, бо вже, як раніше у відео казав, збираю все, що пов'язано з Миколаєвом, з Миколаївською областю. Нічого незвичайного, алюмінієві легкі значки. Так, заборонену пропаганду я вам закрив. Але ось гарні всі емальки, все ціле. Це ось так собі в колекцію буде. Є таке. Так. Давайте далі з отакого кейса. Ось такий невеличкий пластиковий кейс. Має якесь клеймо начебто. І ціна 1 рубль 30 копійок. Так, відкриваємо, і у нас тут так, ось таке доміно. Доміно Спартакіада, як бачимо, є шильдик. І у нас ось таке пластикове доміно, де зображені різні види спорту. Я розумію, що, скоріш за все, це робилося для дітей. Ну, тому що сама фішка доміно пластикового, це навряд вийде, знаєте, як ото бахнути по столу і сказати «Риба!» Ні, <laughs> так не вийде, тому що, ну, зламається сама фішка, вона пластикова. Тим не менш, тут 28 фішок і 6 видів спорту зображено. Ось є ну, весь опис і правила гри. До речі, види спорту: важка атлетика, стрільба з лука, фехтування, конний спорт, гребля на байдарках, плавання та футбол. Ось так. І рік у нас випуску 9.03.87. Київ місто. Таке доміно повнокомплектне. Ну, всі фішки діставати не буду. Вже вам сказав, 6 видів спорту тут.
Цікаво, комусь 300 гривень, будь ласка, можете замовити. Так, ну і наостанок будемо вироби з олова, мої улюблені, роздивлятись. Я вже колись казав, дуже люблю вироби з олова. Вони інтер'єрні і гарно виглядають. Дивіться, ось така маленька тарілочка, 11 см на її діаметр. Олово, іде окантовка, а всередині керамічна вставка. І ось такий тут винороб у своїй виноробні дегустує вино і бочки з вином. Ну, взагалі класно. Можливо, хтось виробляє вино, то таке вам і знадобиться десь на стіну. Є клейма, як бачимо. Такий маленька цікава інтер'єрна тарілочка. Ну, і на завершення вже зовсім ось такі. Ось такі. Це у нас дві вазочки. Вони також з олова. Також мають клейма Сінгапур. Ну, значить, виготовлені в Сінгапурі. Я так розумію, що, скоріш за все, це от під одну квіточку. Виглядають доволі таки стильно. І є ось така позначка Сінгапур і якийсь лев з риб'ячим хвостом. Не знаю, можливо, це якийсь символ Сінгапуру або конкретно цієї фірми, що їх випустила. Так, друзі, на цьому буду завершувати. Знахідок на цьому тижні було, як бачите, небагато, але тим не менш, вони цікаві. Всім велике дякую за перегляд. Якщо когось щось зацікавило, то напишіть, будь ласка. Залишу посилання на інстаграм та на аукціон. Все, всім миру, добра, всім гарних знахідок і чудових доповнень до колекцій. До нових зустрічей на каналі.